Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розбираємо мої позиції по системі скальпінгу, які я торгував сьогодні. Перша монета це була Ріф. Бачимо, у нас є хороший, так сказати, рівень і також є маленькі рівні. Зараз я вам покажу. Ось цей рівень, я саме найбільше на нього розраховував, потім ось тут такий маленький рівень, і ось тут і приблизно цілі, куди ми можемо й дойти. В ідеалі можна було б сюди дойти, але зараз подивимося, як вона відпрацювала. Шукав я хороший отакий от пробой, шукав я цю позицію недовго, тому що вона зразу попалася мені в очі. Дивимося. Ось тут і стакан, зараз мене візьме в позицію, бачимо, по стакані ф'ючерсів в нас є хороша плотність ось тут. А, і я розраховую, що ми цю плотність роз'їмо, візьмемо її лімітні ордери на покупку і ми полетимо різко вгору. Дивимося, як це було насправді. Стоїмо, ми стоїмо, потім об'єм вже повністю розібрали, але знизу об'єм додає. Це означає, що, скоріше за все, дійсно має бути хороший пробой. В принципі, що і стається. Пробой іде, але це не є прям такий пробой, я б сказав, це більше закол рівня, а не пробой. Бачимо, я зразу виставляю свій стоп-лосс в безубиток, потім попадається ще плотність ось тут на покупку. За цією плотністю я зразу виставляю свій стоп-лосс, щоб, якщо що, менше втратити і стоп-лосс буде обґрунтований. Я скажу по цій ситуації, що це максимально хороша ситуація по скальпінгу. Ось це є чистий скальпінг і нічого лишнього, ніяких лишніх дій тут і не було. Після чого імпульс ще далі пішов вгору через те, що тут та плотність появилася. Мої лімітні ордери на фіксування частично вже активувалися, і далі я вже переставляю свій стоп-лосс максимально близько і мене імпульсом вниз закриває по стоп-лосу. Ось бачимо, закрило. І по цій монеті я зміг заробити нуль сімдесят два цента. Також інтересна ситуація сталася. Бачимо, позиція я сидів сім годин, я нечайно перед тим, як виключити свій термінал, я забув лімітні ордери видалити, і мені вночі взяло в позицію. Але дуже добре, що пішла все ж таки ціна по моїх лімітних ордерах, куди я розраховував. Ось бачимо, я зайшов тут і вниз, тут досить гарно ми пішли за ніч вниз, і вже ось тут і мене закрило. Добре, що я закрився плюс, бо тому що тільки як я побачив, що в мене позиція якась відкрита, я зразу її закрив, тому що мало ли що може статися. Ладно, то таке, переходимо до наступної ситуації. Наступна ситуація по монеті Notcoin. Досить така хороша ситуація, зараз вам покажу, чому я в нього заходив. Ось в нас є досить такий великий глобальний рівень, цей рівень досить гарно видно. Тут також можна було відмалювати, але це не важливо. Головне, це було оцей рівень. Я розраховую, що приблизно ми зробимо розторговку і підемо різко вгору, але дивимося, як це було насправді. Мене взяло в позицію, я не встиг, на жаль, записати, як мене обере позицію, тому що пішов імпульс, я розраховував розторговку, але пішов імпульс, тому мене взяло в позицію. Потім деякий час я сидів, сидів, тому що сидів я в позиції досить довго, тому що ось цей об'єм поставили і ми не могли його пробити. Ми не могли його роз'їсти, і тому деякий час ціна просто стояла на місці. Дивимося, давайте я протягну. Ось, роз'їли все ж таки цей об'єм.
Ми підійшли, об'єм роз'їли і вже після чого пішов хороший рух вгору. Але тут не все так було просто. Подивіться, як рухається стакан. Ось бачимо, стакан не рухається, а лімітний ордер виконався. Це означає, що стакан повністю залагав. Я розкручую, скручую стакан і розумію, що це робиться. От чому ось тут і графік ходить, а стакан стоїть на місці. І я розумію, що це проблема, скоріше за все, в стакані, а якась пішли лаги. Я зразу виставляю свій стоп-лосс в безубиток, щоб в разі чогось закритися в нуль. І після чого я беру, перезапускаю стакан і ну, позиція не закривається, просто її не буде видно. А так то я закрив вручну через телефон я свою позицію по ноткоїну. Міг я закрити там десь коло двох доларів плюс, я дивився, але закрив в двадцять вісім центів. Віддав на комісію тридцять вісім центів. Потім ще раз також ноткоін. На жаль, я не записав цю позицію, але зараз вам покажу, чому я заходив. Чому я сюди заходив? Дивимося. У нас ось тут пішов хороший такий рух вгору. У нас були тут рівні, які я розраховував, що ми їх проб'ємо, ми їх і пробили, пішли вгору. Після чого я очікував відкат вниз. Я зайшов в шорт вниз, але ціна пішла вгору, вгору, вгору. Виставив я свій там стоп-лосс за максимум оцього імпульсу, взяло по стоп-лосу, вибило і пішов далі рух сильний вгору. Добре, що я виставив стоп-лосс, так би то я втратив максимально багато. І на цьому, в принципі, я свій день закрив. Закриваю свій день в плюс долар нуль п'ять центів. Це, я думаю, добре тим, що не в мінусі. І в загальному поки що рухаємося за три дня ось так от. Розпочинали ми з п'ятдесяти доларів. Зараз на нашому депозиті п'ятдесят чотири долари шістдесят чотири цента. Досить такий, ну, хороший результат, тому що дехто може написати, пф, чотири долара заробив, подумай, що тут такого, це що, якийсь розгон, чи це прикалуєшся ти. Мені не важлива сума, мені важливо мій результат. Я можу в будь-який момент закинути на фьючерсний аккаунт тисячу доларів і після чого сидіти торгувати вже з більшим об'ємом. Но я сижу, тому що я новачок, я тільки навчаюся і тому я не ризикую великими сумами. Навіщо мені навчатися на великих сумах, щоб потім зловити тільт, зловити депресію і потім говорити, що це все скам. Мені цього не потрібно. Тому розпочинаємо з маленьких сум. А хто проти того, що я торгую маленькими сумами, заходьте на великі суми, торгуйте, і я на це б з радістю подивився. Ще також хочу обов'язково вам нагадати, що в нас є Telegram-ком'юніті. Ви можете перейти по ссылці в описі під даним відеороликом, приєднатися до мого Telegram-каналу, там де я розповідаю і трейдери розповідають про ринок. Ми ділимося своїми ситуаціями. Всі оці ситуації, які ви зараз бачите, я все це показував в своєму Telegram-каналі. Тобто ви можете разом зі мною заходити в позицію. Це не є сигнал, це є, так сказати, порада, це є думка і так далі. Ви також можете кидати свою думку на рахунок ринку, на рахунок всього-всього, що знаєте і бачите. Тому обов'язково поставте лайк даному відеоролику, підписуйтесь на мій YouTube канал і на мій Telegram канал. Усім до зустрічі і усім профіту!